Дорогі наші воїни, батьки, вчителі, діти, ми, старшина самоврядування Озерненського ліцею, не могли пройти повз це особливе свято – День Збройних сил України. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв, що боронять нашу країну, нашу свободу, наше майбутнє. Слава героям!
Ми дякуємо кожному захиснику і захисниці за вашу мужність, силу та непохитність. Завдяки вам ми можемо мріяти та вірити в світле завтра.
Дорогі батьки, багато із вас зараз на передовій та підтримують нашу армію тут, у тилу. Ви приклад відданості та любові до України.
Дорогі воїни, ми віримо у вашу силу та сміливість.
Нехай кожен ваш день буде безпечним, а кожна ніч спокійною. Слава З С У!
Слава З С У!
Кожен ваш день – це внесок у наше мирне майбутнє.
Ми підтримуємо вас думками, справами та молитвами.
Повертайтесь додому живими та з перемогою.
Збройні сили України – це стіна, що тримає нашу свободу. Дякуємо за вашу незламність та героїзм.
Особливо дякую всім маленьким дітям і ліцеїстам нашого Озерненського ліцею. Ви – приклад стійкості та віри. Саме заради вас ми не здаємося, дивимося в ваші очі та бачимо жагу до перемоги. Ви – наше майбутнє, і саме заради вас ми всі разом боронимо нашу країну. Хай над Україною завжди буде ясне і мирне небо.
Слава Україні!
Героям слава!
Мирного неба нам усім!
Перемога буде за нами.